По-перше, хотів би сказати, що сьогодні у нас є випадки, які являються поки що поодинокі, але ми розуміємо, що надалі це вже може перейти в масовий характер. Я хотів би вам сказати, ви, мабуть, знаєте, що по засобам масової інформації вчора досить масово прийшла інформація щодо побиття та розбійного нападу на депутата Вишневої міської ради Лісничого Юрія Валентиновича. У каждого есть свое отношение к этим всем вопросам, но мы говорим о следующем и заявляем открыто, что эти единичные случаи, которые сейчас происходят в стране, они, по нашему мнению, если мы это все вопросы не выявим и не остановим, то они начнут приобретать массовый характер.
Я є депутатом вже другого скликання в Вишневій міській раді з 2006 року. І протягом цього часу я весь час займав принципові позиції, боровся з корупцією, хабарництвом. За цей час Вишневе, як кажуть, сотрясали корупційні скандали. Першого заступника міського голови було заарештовано і посаджено за хабар на 9 років. І інші були події в ключі того, що невеличке містечко в Київській області не хотіло коритися, скажімо, мафії, потім регіональній мафії. І весь час якби політики місцеві відстоювали інтереси жителів і міської громади. І в зв'язку з цим я отримував численні погрози від працівників виконкому, посадових осіб міської ради, депутатів, забудовників і так далі, всіх тих, хто підозрювався нами в корупційних схемах, але виходить, вчора вночі біля мого будинку на мене напали невідомі і металевими прутами спробували мене вбити. То, значить, в мене внаслідок цього зламана нога, тріщина в руці, численні забої. Мені чудом вдалося вижити, тому що я йшов з оцією сумкою, вона в мене так через плече ззаду була. Дві дитячі курточки були в мене на одній руці, і кульок з дитячими речами в другій, і ключі я тримав від під'їзду, прямо біля мого під'їзду на мене напали невідомі, і металевими прутами зав'язалася бійка.
Значить, це ніякий не грабіж, як от міліція порушила справу, 186 стаття, частина 2. Грабіж, скоєний групою осіб з нанесенням тяжких тілесних ушкоджень. Але, шановні, для того, щоб пограбувати людину, досить один удар відібрати і все. Але мене били, мені нанесли, ну, тільки по слідам порядка 20 ударів металевою трубою, але я людина якби фізично здорова, сильна, я ж не стояв на місці, я відбивався, сопротивлявся, через те в дворі вони за мною ганялися, машини пищали сигналізації, бо ці палки били по машинам, коли я увертався від цього. Ну, я чудом залишився живий. Як ви думаєте, от таким предметом, яким б'ють по голові тебе, по тілу, можна вбити людину? Оце таким предметом мене били двоє спортивних молодиків з усього розмаху. Ну, ви можете бачити, я просто, ну, людина міцна, і в мене під 100 кілограмів ваги, і я займався спортом. Ну, тобто в мене є сила, щоб оборонятись. Сюди, в Вишневе, в Києво-Святошинський район, має виїхати група з Генеральної прокуратури і розслідувати все це. Не на рівні міліцейської статті про грабіж, а на рівні, як ми тоді колись потрапили до генерального прокурора, і він зациклив увагу на це ще при помаранчевій владі, як то кажуть, в 2009 році ми потрапили, вишнівчани, група вишнівчан, до заступника генпрокурора і розказали йому ту ситуацію, яка в нас була. Вони сконцентрували увагу, і був затриманий хабарник на гарячому, 2,5 мільйони гривень, а взятка мала бути 2,5 мільйони доларів. Тобто може система це робити, якщо її сфокусувати. Зараз ми вимагаємо, щоб Генеральна прокуратура, СБУ приїхали в райони Вишневе і розібрались, що там відбувається. Це ж не просто так. Там просто банда корупціонерів, які вже йдуть не просто на воровство, а вбивство. Щоб далі там царювати, наживатися і щоб нічого не змінилось.
Мы конкретно говорим, заявляем о следующем. Первое. Одна из первопричин, которая будет являться, на наш взгляд, системным в Украине, в принципе, это на сегодняшний день именно кадровый вопрос, это изменение, то, что я говорил, три блока, будем так говорить, легитимизация власти. То есть, я теперь о конкретике, что называется. Я сказал, что нет пока новой власти на местах, ее нет, это иллюзия. Те люди, которые были в каждом сельском совете головой, в міськом и так далее, они те же и есть. Те люди, которые по министерским, они тоже есть. Итого. То есть о конкретике, например, кадровый вопрос является камнем преткновения достаточно серьезным.
Например, по конкретной сути, мы как общественная организация Киевская районная рада, еще раз повторю, значит, мы однозначно будем составлять список людей, которые, на наш взгляд, не на его взгляд, а на наш взгляд, причетнее, я бы так сказал, конкретно, которые имеют поводы для этого. Например, если было пикетирование Киевского областного совета, там, Присяжнюка, есть повод. Есть повод. Если был захват у нас вооруженный Киево-Святошинского районного совета, есть повод, есть повод. Если у нас в городе в этот же день, когда было нападение, с утра Юрий Валентинович зарегистрировал депутатские подания и звернення по поводу раскрадать земли, бюджетных и так далее. Это утром того же дня. Есть документы, печать и так далее и тому подобное. То есть мы говорим о следующем. Те люди, которые сейчас сидят на местах, они не хотят уходить. Поэтому они делают такие вещи. Если мы говорим, например, конкретно Киевской области 25 районов, простой фактаж, значит 25 кандидатов от различных партий, квотности. Я беспартийный, мне все равно абсолютно. Там договорились, там партия такая, партия такая, там столько-то людей. Секундочку, ребята. Получается, что те люди одиозные, которые, например, были в одном районе, что власть делает? Та, которая была вроде бы как бы при новой власти, она этого человека десантирует просто в другой район, где его просто не знают. Объявляет конкурс быстренько в 3 дня, все, и мы робим подання на президента. Суть ясна? Поэтому я еще раз говорю, здесь нет вопроса новой старой власти. Старая власть на местах. Старая власть держится за то, чтобы, например, есть мэр города Диков в городе Вишневом, были поданы заявления утром, вечером мы имеем результат. Вопрос. Есть интерес у этого человека, например, мэра конкретного города по конкретному этого человеку? Есть. И так я же обрисовал вам все ступеньки. Поэтому еще раз говорю, я подвожу в этом, скажем так, линию. Нет новой власти, есть старая власть, которая хочет интегрироваться в новую власть, соответственно, кандидаты, и держится всеми способами, а кто говорит, тот получает.